Я постійно повертаюся до цієї сторінки. Автор явно Вейк. Він ніби попереджає нас. Але про що? Я маю на увазі, що це означає? У будинку на озері з'явилася тріщина. Мармонти пустили туди озеро. Це агент Кіра Нествес. Я прибула на сигнал тривоги в цьому районі. Мені потрібно поговорити з мармонтами. Але вода не могла пройти. Вона опинилася в пастці, була стримана. Але тиск продовжував зростати, шукаючи виходу. Що це? У нас проблеми в будинку на озері. Всім агентам негайно прибути на місце. Я зовні, в лісі. Не тут, не тут, не тут. Дякую тобі, Глітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. Нагадаю, що за можливості кожен бажаючий може підтримати канал гривнею, ставши спонсором каналу або закинувши разовий донат. Всі посилання залишу під відео. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання!